Москву накрив справжнісінький ураган. Дерева падають на авто, руйнуються будівлі. Є перші жертви. Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин» і моє ім'я Анастасія Федор. Починаємо. Росію накрила нова негода, там вирують потужні буревії. Зокрема, у Москві масово падають дерева, обвалюються будівлі та навіть здуває біотуалети. Давайте поглянемо.
Давай подтолкнем.
Кстати, можно на видео.
Мусорный апокалипсис.
Что куда? На детской площадке ворота перевернуло. Я думала, они закреплены.
Пориви вітру у російській столиці сягають двадцяти п'яти метрів за секунду. Через негоду в Москві закривають парки, відлітають зупинки, падають світлофори, паркани й дерева пошкоджують машини. Влада вже перевела служби у режим підвищеної готовності. Через сильний вітер у двох московських школах обвалилися стелі. Російські медіа пишуть, що це сталося через бажання учнів провітрити приміщення. Кілька гімназій уже евакуювали, учням сказали залишати речі та йти додому. Не обійшлося без жертв. У Москві ураганний вітер зірвав шматок обшивки на будівництві. Небезпечний предмет звалився просто на голову чоловіка, якому було шістдесят два роки, він просто стояв поруч. За даними прокуратури, той помер на місці. Через сильний вітер у підмосковних Хімках спалахнула пожежа, горять дерев'яні споруди та покриття басейну на пляжі Ясна Поляна. Буревій лише сприяє швидкому поширенню вогню, ось як це виглядає. Поки в Москві буревій, решта регіонів Р Ф потерпають від інших катаклізмів. Наприклад, у Краснодарському краї стався зсув ґрунту. Той зійшов прямо на залізничні колії на ділянці Дагомис-Сочі. Рух потягів довелося зупинити. Причиною інциденту називають комунальну аварію. У підсумку на колії винесло сімдесят кубометрів ґрунту і бетону. Також пошкоджено опори контактної мережі.
У Санкт-Петербурзі стався інцидент неприродного характеру. У Балтійському державному технічному університеті «Воєнмех» евакуювали студентів. Заклад спеціалізується на підготовці кадрів оборонної промисловості. Усіх присутніх екстрено вивели з будівлі після звуку сирени. Точна причина евакуації невідома. У Москві сталася схожа ситуація. Там на вулицю попросили відвідувачів і співробітників торговельного центру «Щука». Причина – повідомлення про загрозу вибуху.
А где наши-то все? Вообще не знаю. Может, все по домам разбежались?
А в Ростовській області серйозні проблеми з протипожежною безпекою. У місті Азов загорівся триповерховий полімерний завод. Вогонь охопив площу двісті п'ятдесят квадратних метрів.
Ну это просто пожар, я так понимаю, там ничего не прилетело.
Я надеюсь.
Вроде бы. А что-то надеюсь, она бахнула так, что у нас бы стекла вылетали, если бы если туда-сюда.
Я видео пишу.
Надо их.
Нагадаю, що сьогодні у підмосковному Подольську пролунав вибух на трансформаторній підстанції. Кілька районів залишилися без світла. Влада пояснила пожежу коротким замиканням. Втім, декому жителів електроенергію не дали досі. Як бачимо, що не день в Росії, то надзвичайні події. Ставте вподобайку під цим відео, якщо хочете бачити більше подібних новин. І підписуйтесь на канал. Дякую за підтримку. На все добре.